Як клітини в організмі, як атоми, як всі молекули, усе навколо гармонійно взаємодіє, ніщо не сприймає нічого заради себе, а кожна частинка від загального існує тільки для того, щоб підтримувати життєдіяльність, існування, розвиток усього цілого. Але в людстві відбувається такий чинник, що ми отримуємо заради себе, тому що так Творець створив навмисно, щоб ми це розкрили як неправильну поведінку і самостійно побачили, що це погано, що це нас розбиває, не дає нам прийти до гармонії, не дає нам порозумітися, почути один одного. І це взагалі причина усіх проблем, лих і страждань, які є у світі, разом з усіма війнами і так далі. Починаючи з найменших побутових конфліктів в родині або на роботі, і закінчуючи війнами між народами. Ну, це дуже серйозна штука. І все це через те, що ми не розуміємо, що таке взагалі любити ближнього як самого себе і як це працює.